В цьому відео хочу вам показати спосіб закриття голкою, який мені сподобався. Він досить еластичний і дуже простий для запам'ятовування. Ось у мене низ, і мені треба, щоб він якраз добре тягнувся. Я відміряла, це в мене шапочка, приблизно дві з половиною довжини ну, обхвату свого, така досить така вийшла ниточка довгенька, але якраз вона нормально, не путається нічого. Ось дивіться, ви починаєте закривати, і першу петельку ми не рухаємо, а в другу, верніше, ні, дивіться, першу ми отак знімаємо, а в другу петлю просовуємо голочку. Ось так. Вони у мене тут розвернуті, тому я якби за передню дужку і е, наскрізь потрібно пройти. Так, і витягуємо. Оп. І трошечки підтягуєте, щоб ну, не було затягненості. Знову пер, першу петельку ми знімаємо, ну, якби її е, знімаємо, як переодягаємо на нитку, е, на голочку. <laughs> Ось. І в другу петлю, яка залишилася в нас на е, нашому, на нашій спиці, ось таким чином ми просовуємо голочку в саму петлю і витягуємо. Є. І теж трошки підтягуєте, щоб ось ця от, а, протяжечка, щоб вона не була дуже затягнутою. Знов зняли, перезняли петлю, отак як вона лежить, на голку. І голку вводимо, ось одна залишилася, в другу від краю петлю. Всунули, протягнули. І таким чином дуже е, мені сподобалось е, класний край. Бачите, він, я його буду підшивати, він трошки завертається, але його можна е, добре так пропрасувати праскою, і воно буде триматися. І повторюємо так до кінця ряду. Дуже мені сподобався цей спосіб. Тобто тут в нас край, бачите, якщо так подивитися, ось перевернути, то він як набірний край у нас вийшов. Ось так. І він досить еластичний, немає тут похирців, дуже класний спосіб. Мені сподобався і з вами ділюсь.